Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Цей день для більшості буде складатися не так, як ви його заплануєте. Не виявляйте зайвих амбіцій, будьте стриманими. Овен. Стримуйте свої пориви. Чим більше самовладання ви виявите, тим краще. Цей день не підходить для того, щоб кидати виклик тим, хто сильніший і впливовіший за вас. Телець. Сприятливий день. Ви добре ладнаєте з оточуючими, легко знаходите спільну мову з тими, кого бачите вперше, справляєте гарне враження. Успішно проходять ділові переговори, не останню роль у цьому відіграє ваша чарівність. Близнюки. Сприятливий день, сильний вплив на позитивні тенденції. За що б ви не бралися, шанси досягти успіху високі. Буде нагода виконати якісь давні зобов'язання, надати послуги людям, які вам дуже допомогли. Рекомендується більше часу проводити на свіжому повітрі та займатися спортом. Рак. Вдалий плідний день, що обіцяє великі успіхи у роботі. Можна ставити перед собою високі цілі. Шанси досягти їх дуже високі. До будь-яких справ та завдань, навіть звичних та повсякденних, намагайтеся підходити творчо. Нестандартні та оригінальні методи сьогодні найбільш ефективні. Лев. Ви ставите перед собою високі цілі і намагаєтеся досягти якнайшвидше, але не завжди вибираєте найефективніші методи. Не завжди потрібно діяти прямо і відкрито, часом краще йти манівцями. Діва. День ілюзій, фантазій та хибних надій. Вам важко правильно оцінити ситуацію, скласти вірне уявлення про людей. Багато діви сприймають бажане за дійсне, будують повітряні замки, не розуміючи, що в майбутньому це принесе їм лише розочарування. Варто прислухатися до порад людей, яким ви довіряєте. Терези. Складний день. Будьте обережні, намагайтеся не ризикувати. Кожен крок має бути добре продуманий, кожне рішення ухвалено під, без поспіху та ретельно зважено. Важливо не потрапити під чужий вплив. Скорпіон. Сприятливий день. Скорпіони зможуть знайти відповіді на питання, які давно вас турбували, вирішити багато проблем. Ви чудово ладнаєте з близькими, легко знаходите спільну мову з тими, кого погано знаєте, справляєте на оточуючих сприятливе враження. Стрілець. Сприятливий у стрільців день для спілкування та спільної діяльності. Приймайте допомогу союзників і друзів, навіть якщо не потребуєте її. Це піде на користь відносинам. Можливо отримання корисної інформації, швидше за все, вона стосуватиметься до дуже дорогої вам людини. Козеріг. Що б не відбувалося, намагайтеся поводитися спокійно. Зберігати холоднокровність нелегко, оскільки дуже багато йде не так, як хотілося б, а оточуючі можуть дратувати не на жарт. Якщо ви дасте волю негативним емоціям, ситуація стане напруженішою, проблеми набудуть серйознішого характеру.
Водолій. У суботу уникнути неприємностей навряд чи вдасться, а мінімізувати їх можна. Для цього прислухайтеся до думки інших людей, дотримуйтесь порад перевірених союзників. Риби. День добре підходить для важливої та відповідальної роботи. Ви досягаєте успіхів завдяки підтримці союзників і партнерів, а також допомоги людей, яким ви колись надали послуги, нічого не чекаючи натомість. Буде можливість завоювати прихильність впливових осіб, а також справити гарне враження на тих, хто вам давно не байдужий. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.